Як Кузьму провчила, жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти? Пита жінку, така недалека. Тільки й балачки в тебе про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усі знає, аж до Євріпіда. Так і сипле Тіто Гобі, Карудзо, Фелліні, Єсамбаєв, Магомаєв, Кобзон Паганіні. А ти ж яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі. Тиняюся у тапочках, дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади. Перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящеш друшляками. Що побачиш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає жінка в платі голубому, очі чорні підведені, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, тепер такі норми. Посадила Кузьму крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: ти читав Софокла? Тобі, може, до вподоби п'єси Євріпіда? Сопе Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Євріпіди, нащо їхні п'єси? А ти сказав, що в мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні пострічала півдня в перукарні. Перукар просив між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возитися з обідом. Так я тобі замінила обід Євріпідом.